Доброго дня. Я СМІРНОВ СЕРГІЙ ЮРІЙОВИЧ, радий презентувати діяльність комунального закладу «Обласний авіаційно-технічний спортивний клуб Херсонської обласної ради Центру, що поєднує молодь, технічну творчість та патріотизм». Дата заснування клубу – 26 березня 1999 року. Від моменту створення і до сьогодні наш клуб служить платформою для розвитку технічних знань, військово-патріотичного виховання та дослідження аерокосмічної сфери. Історичний розвиток. До 2022 року наш клуб охоплював 21 гурток і об'єднував 319 гуртківців. Напрямки роботи охоплювали три основних напрямки. Це авіаційно-технічний напрямок, це гурток авіамоделювання, комп'ютерне авіамоделювання, конструювання повітряних зміїв, авіаційна робототехніка, конструювання дронів. Другий напрямок – це військово-патріотичний напрямок, це юний захисник, джура-десантник, військово-патріотичний гурток «Лицарі степу». І третій напрямок – це аерокосмічний напрямок. Гурток «Галактика», юні парашутисти. Усі ці напрямки формували у молоді технічні та практичні навички, розвивали національну свідомість, зміцнювали любов до рідної країни. Тому головними завданнями клубу є це розвиток авіатехнічних знань, навчання молоді основам авіамоделювання, конструювання дронів та робототехніки, формування патріотичної свідомості, підготовка юних захисників вітчизни через військово-патріотичні гуртки та програми, популяризація авіації і космосу, залучення учнів до дослідження аерокосмічної сфери. Клуб завжди орієнтувався на новітні технології, впроваджуючи інноваційні гуртки, як авіаційна робототехніка та конструювання дронів, а також підтримуючи традиційні напрямки – це авіамоделювання та аерокосмічні дослідження. З 2022 року клуб був на простої. 19 серпня мене призначили директором даного закладу.
Жовтень 2024 став визначним для нашого клубу. Ми відновили свою діяльність. Дякуючи начальнику обласного відділу освіти Тетяні Юшко, на сьогодні працюють поки два провідні гуртки. Це авіаційна робототехніка та козацько-лицарський гард. Клуб об'єднав 31 учня, які активно навчаються та розвиваються в технічних військово-патріотичних напрямках. Ми пишаємось нашою роботою, адже вона впливає на виховання молодого покоління. За 2 місяці роботи були проведені такі заходи, як обласна вікторина до Дня космосу, уроки з мінної безпеки з залученням учнів загальноосвітніх шкіл області, національно-патріотичні заходи – це тематичні бесіди до національних дат та днів пам'яті, до Дня волонтера організована бесіда «Сила добрих справ». До Дня Збройних сил внутрішні дистанційні змагання гуртківців. Більш детально хочу розповісти про обласний захід, який був на базі нашого закладу. Це обласна вікторина до Дня космосу. В ній взяли участь 530 учнів з понад 60 закладів освіти області. Захід об'єднав юних дослідників космосу, які продемонстрували свої знання у сфері астрономії та космічних технологій. Захід був спрямований на популяризацію знань про космос та стимулювання інтересу молоді до науки, техніки, інноваційних технологій. Завдання охоплювали широкий спектр питань, пов'язаних з астрономією, дослідженням космосу, історією освоєння космічного простору та сучасних досягнень в цій галузі. Школярі змагалися в різних вікових категоріях, демонструючи свої знання та кмітливість. Кожен учень отримав сертифікат, який підтверджує його участь у заході. Найкращі результати були нагороджені грамотами різних ступенів, які визначали високий рівень знань і підготовки. Особливу увагу хочу привернути до творчого конкурсу. У рамках обласної вікторини до Дня космосу був організований творчий конкурс, який надав учасникам можливість продемонструвати не лише свої знання, а й креативність, художній талант. Конкурс складався з двох номінацій – малюнки та есе. Став однією з найбільш захоплюючих частин заходу.
Конкурс малюнків. Тема «Космос очима дітей». Юні художники мали змогу зобразити своє уявлення про всесвіт, планети, зірки, космічні кораблі та навіть можливе життя на інших планетах. Кращі роботи вразили журі яскравими барвами, деталізацією та оригінальним баченням космічних просторів. Переможці були відзначені дипломами. Конкурс есе. Тема «Космічний скарб дорогою мрій і чудес». Учасники описували своє бачення, значення космічних досліджень, мрії про створення нових планет, роль науки у відкриттях. В есе учні розкривали не лише свої знання і фантазію, а й аналізували перспективи та висловлювали сміливі ідеї щодо майбутнього людства в космосі. Журі відзначило, що багатьом авторам вдалося глибоко та емоційно передати власні думки та мрії. Наприклад, Шила Роман пише: «Під час космічної подорожі я знайшов стару карту, яка вказувала на захоплюючий скарб та на найвіддаленішій планеті. Після довгих пошуків я знайшов скриню, повну блискучих кристалів, які виявилися джерелом нескінченної енергії. Я вирішив повернути їх на землю, щоб поділитися цим дивом з усіма. Я дуже вірю, що, можливо, скарби допоможуть зупинити війну та принесуть силу воїнам ЗСУ для перемоги». Більше прикладів, малюнків, есе можна знайти у нас на сайті та в соціальній мережі Facebook. Ці творчі номінації стали чудовою платформою для самовираження учнів. Вони не лише надали можливість зануритись в тему космосу, але й допомогли дітям розвинути свої здібності до мислення, фантазії та самовираження через мистецтво і слово. Ця вікторина стала яскравим прикладом того, які потрібні ініціативи можуть надихати молодь. Робота авіаційно-технічного клубу має неоціненне значення, оскільки вона відкриває для вихованців шлях до мрії про політ, сприяє їхньому інтелектуальному, технічному та особистому розвитку. Комунальний заклад обласний авіаційно-технічно-спортивний клуб Херсонської обласної ради – це простір для технічного розвитку, платформа для військово-патріотичного виховання, важливий крок для формування майбутнього України. Разом будуємо світле, сильне та незалежне завтра. Дякую всім за увагу.